Створити диво власними руками у вас буде можливість сьогодні це спробувати. Адже до нас у студію завітала майстриня, яка виготовляє ляльки тільди. Ось зараз я тримаю дві таких у руках. Знайомтеся, Катя Остапенко. Привіт, Катя.
Доброго дня.
Ось я тримаю зараз таких гарних ляльок. Скільки приблизно займає часу робота над ними?
Ну, дивлячись на те, на коли вони мені потрібні. Ось, наприклад, у цих, які ви тримаєте, я зробила за два дні.
За два дні можна зробити таку красу, не повірю.
Можна.
Я би як мінімум півроку точно, тільки робила би викрійку. До речі, про неї. Чи є якісь ескізи і де саме їх можна знайти?
Ну, всі ескізи можна знайти в інтернеті. Існують же ж багато типів ляльок. Ось, наприклад, оці – це ж гарбузоголові ляльки, а оту, яку ви тримаєте, так, це ляльки тільди. І взагалі от гарбузоголові ляльки дуже багато майстрів роблять свої викрійки. Ну, і я також зробила свої, щоб вже були.
А не можна ототожнювати і гарбузоголових ляльок, і тільдь. Бо, якщо чесно, я подумала, один матеріал, значить, це ляльки тільди.
Та ні, не можна. Вони ж різні все-таки.
А кого робити складніше?
Ну, звісно, складніше робити гарбузоголових, бо там окремо тіло від голови, а там же ж і тіло, і голова разом викроюються.
Розкажи нам, поділися таємницею, які секрети взагалі. Дивись, в тебе є отут посередині такий шов, правильно? Це ти зшиваєш тканину разом.
Ну, так. Ну так, зшиваю раз.
Поділися технологіями і розкажи взагалі, як вперше вирішила, хто наштовхнув тебе вперше на створення тільди?
Взагалі, я ходжу на гурток журналістики, і керівником є Ганна Євгенівна Шевченко. Так от вона приносить в редакцію дуже багато цікавих речей. Однією з них була от така лялька Тільда. Я вирішила мамі зробити ляльку на восьме березня, потім мама захотіла ще й нареченого для ляльки. Ну, правда, ті ляльки я шила вручну, а потім уже тато подарував мені на день народження машинку, і я тепер от якби шию на ній. І ляльку зробити, от всі думають, це так складно, складно, нічого складного. Просто от викрійки на картоні, їх потрібно все тільки обвести, а потім уже набить цю ляльку синтепухом або ні, ватою не потрібно набивати, <laughs> бо багато запитували, що потрібно ну, от ватою, але ні. Ну, а потім зшиваються ручки, ножки до цієї ляльки. Ну, от як у цих ляльок ще є окрема голова. Але ще от я коли шию ляльку, я кладу всередину маленьке сердечко. І очі я малюю тільки після того, як вся лялька шита, бо коли вже в неї очі, я вважаю, що вона вже ну, не, якимсь чином оживає. Так.
До речі, про очі і взагалі про обличчя. Яким чином ти його малюєш, що виходять такі емоційно наповнені обличчя?
Ну, взагалі ці обличчя мені допомагала малювати Ганна Євгенівна, того, ну, тому що я ще до кінця не навчилася їх малювати, бо це перші такі ляльки гарбузоголові, яких я взагалі робила. А ну, тільд, Вони ж малюються тільки дві точечки і щочки, а тут вже ж потрібно і очі. Ну, а у цих от ляльок не стільки одяг, ну так, звісно, він також колоритний, але ж очі, вони більше підкреслюють емоції цих ляльок.
Там біля тебе поруч стоїть весільна пара. Давай покажемо її ближче нашим глядачам. Розкажи, кого ти шила першим і кого було робити складніше?
Першою я шила наречену, і, звісно, її було робити складніше, бо тому що у неї ось така от гарна сукня. І коли я її робила, взагалі моя мама постійно мені підказує, як мені красивіше зробити сукню. Так це, напевно, був другий варіант сукні, бо перший мамі не сподобався. Ну і, звісно, другий вийшов набагато кращий. Ну, а от нареченого я взагалі робила години за три, тому що не встигала, а треба було вже їхати. От він такий от і вийшов.
А як ти шиєш їм одяг? Чи тобі хтось допомагає? Адже тут створити ще треба одяг, щоб підійшов, по-перше, за розміром, а по-друге, це ж треба шити готову вже річ.
Ну, всі шиють одяг за викрійками, а я просто відрізаю і далі якось воно само виходить. Ну, але ось викрійка штанів, ну, знайшла в інтернеті, там і піджака також. Ну, а от сукні я ніколи не шию за викрійками.
Е, мабуть, недоречне питання, але наважусь його задати. Хтось критикує тебе за твоїх тільд?
Та ні, ніхто до сих пір не критикував. Ну, як, всім подобається, тобто все.
А от, можливо, хтось хотів навчитися ще?
Ну, взагалі в гімназії ми проводили майстер-клас, але не тільд, а маленьких ангелочків. Ну, навчали їх робити. Всім сподобалось. І взагалі багато хто запитує викрійки, щоб я приносила. Ну, от, всім хочеться навчитися.
Дивись, ти прийшла сьогодні не сама, а з цілою українською родиною. Вона тут помістилася у нас на столі. Ось така, гляньте, гарна у нас старша. Це хто у нас, мама чи свекруха?
Це мати нареченої.
От, гляньте, яка гарна у нас вийшла теща, можна так сказати. Скажи, чи, можливо, проводила якесь дослідження саме по лялькам Тільда, можливо, по українським родинам? Чому саме вирішила створити цілу українську родину?
Так, я в цьому році писала манівську наукову роботу і, ну, по сучасній інтер'єрній текстильній ляльці. І взагалі ці ляльки я шила на конкурс, але потім я все-таки не взяла в ньому участь, тому що якось не вийшло по часу, бо захищала манівську роботу. І в ній я досліджувала саме сучасну інтер'єрну текстильну ляльку, авторських ляльок. А авторські – це взагалі щось, адже є така от Ліза Ліхтенфельсьє з Франції, яка робить майже живу копію вас. От сидить на ручці і ви, ну, якби не сплутать з людиною. І ось ці ляльки також входили в моє дослідження. Вони були як додаток, як я спробувала зробити. Ну, тобто,
Боже, яка краса! Зараз тримаю в руках наречену і нареченого, які, бачите, пов'язані рушником. Все справді, як за українськими традиціями. Вони навіть заплющили очі, мабуть, замріяні.
так, звісно. Ну, я взагалі Якби ми з Ганною Євгенівною намагалися, щоб очі відтворювали емоції, адже от наречена з нареченою, вони сором'язливі. А батько, ось, наприклад, нареченого, він уже п'яненький трішки, <laughs> такі у нього очі, у нього навіть ще бочка є, правда, десь вона ділася, не знаю. Також ось, наприклад, дружка, вона от така от бойова дівчина, а оце от старший також, він уже готовий пуститися в танок, а от дружка вже дає йому відсіч.
О, як гарно!
Це вже як якась, я не знаю, психологія, ось ці очі. А ось ця лялька цікава тим, що вона дуже-дуже схожа на мого однокласника. Це просто, от всі говорять, що він, коли от підросте, от саме таким і буде, тому що очі, як у нього.
А чи називаєш ти своїх ляльок? Чи є у них ім'я?
Ні, я не називаю. Якось, ну, от зшила ляльку і все, я якось навіть не думаю, ну, от як її звати. Тим паче, що я, напевно, ж ці ляльки, можливо, в майбутньому продам, тому господарі будуть їх називати, як їм подобається.
О, як гарно! До речі, стосовно продам. Зараз ці ляльки є е, ну, дуже популярними в Україну. От прийшла мода саме на тільд. Можна побачити в магазинах, в якихось салонах краси. Чи були в тебе замовлення? Чи доки ще...
Та ні, ще не було у мене замовлень.
От поруч з тобою ще сидять ляльки. Розкажи, як вдалося, що надихнуло? Які в тебе були ідеї, коли ти їх створювала?
Ну, коли я створювала цю ляльку, взагалі була ідея тільки зробити її з двома косичками і щоб вона була рудою. Але вже потім я знайшла тканину, придумала спідницю, потім уже й берет. Якось от коли створюєш ляльку, вона сама придумує, якою їй бути. От завжди так, я от голками поприколюю все до неї і потім уже бачу якийсь образ. І так воно все і виходить. А ось це, наприклад, лялька, вона садівниця. Я взагалі думала зробити розкішну даму, але потім вона вже вийшла, ну також розкішна, але вже трішки з квітами, що отак от садівниця, адже в ті часи ж дами ходили в таких от пишних <laughs> сукнях. У них навіть є спідня білизна у ляльок.
Боже, яка цікава деталь!
Так. <laughs> Так.
Розкажи, а як от так виходить, що ти шиєш, так, потім вже створюється образ, а буває так, що якась деталь все зіпсує? От спочатку все було ідеально, потім не вийшло обличчя, наприклад.
А, так, буває. Ось, наприклад, якщо взяти ось цю ляльку, у мене не дуже вийшли очі. Просто я ніколи не пробувала фломастером їх робити, а тут мені чомусь захотілося. Але все-таки ці очі якби підійшли до образу ляльки, бо вона е, сонна, може йти в душ от з бігудями, і може вона тільки-тільки встала, макіяж потік, як, наприклад, часто трапляється. Тобто, ну, це її не зіпсувало.
Боже, яка краса, так гарно. А взагалі, скільки це ти можеш назвати своїм хобі, чи, можливо, в майбутньому плануєш зробити з цього основну професію?
Ну, я зараз же ж учу, навчаюся в одинадцятому класі, і я якби на фізико-математичному профілю і обираю професію саме за профілем. Але так, це моє захоплення, я сподіваюся, що я буду цим займатися. Ну і, звісно, можна також розвивати себе в цій сфері, але ж все-таки потрібно задумуватися і про щось більше.
Тобто тільди – це як твоє просто хобі, так?
Тобто просто як хобі, так.
А чимось до цим ти займалася, чимось до цього? Можливо, шила? Адже ти кажеш, що спочатку зшивала вручну. Це, дивись, е, вивертаєш назовні, так?
Ну, все, найперше лялька.
Як, як відбувається сам процес, я не можу просто зрозуміти.
Просто найпершу ляльку мені викрійки допомогла зшити Ганна Євгенівна, я потім уже сама вивертала і набивала. А от другу ляльку, коли я вже шила сама її, ну, звісно, просто не дуже красиві ручки та ніжки получаються, тому що шви дуже великі і вони виходять, ну, як би це сказати, трішки не естетичними. А от коли вже машинний шив, то воно набагато краще виходить.
Катю, дякую тобі за таку цікаву розмову, за таку насичену, емоційну. Я сподіваюся, що наші глядачі теж отримали естетичне задоволення від того, що сьогодні побачили, адже лялька Тільда сьогодні це модно, красиво і до того ж гарний подарунок. Катя, я тобі дуже дякую. З тобою не прощаюся, ще обов'язково побачимося.
Я вам також дякую.
З глядачами також не прощаюся, а пропоную подивитися наступну рубрику.